Як почати будівництво паркану, щоб потім не шкодувати? Паркан – це обличчя вашого подвір'я, тому до цього питання варто поставитися максимально серйозно. З чого ж почати? Перше. Визначте, що саме ви хочете бачити у себе вдома. Але для цього необхідно ознайомитися з пропозиціями на ринку. Завдяки інтернету сьогодні легко знайти хороших виробників, навіть не виходячи з дому. Наприклад, компанія Brickland має величезний вибір сучасної декоративної облицювальної цегли і може проконсультувати вас прямо онлайн. Друге. Зверніться до професійної компанії. Як зрозуміти, що вона професійна? Попросіть фото реальних готових об'єктів. Уточніть, скільки років вони на ринку і скільки парканів уже встановили. Обов'язково попросіть сертифікати якості на матеріали і запитайте, яку саме гарантію компанія надає на свої вироби. Чому важливо знайти професіоналів? Тому що іноді ви можете змінити думку після того, як дізнаєтесь всі нюанси того чи іншого матеріалу, особливості монтажу чи довговічність конструкції. Третє. Професійна компанія, така як Brickland, завжди запропонує зробити для вас три D-візуалізацію паркану. Ви побачите майбутній паркан у реальному кольорі, формі та текстурі ще до початку монтажу. Четверте. Тільки коли всі деталі узгоджені, можна переходити до безпосередньої роботи. До речі, Brickland як виробник високого рівня також може порекомендувати кваліфікованих майстрів для монтажу паркану з власних матеріалів. І п'яте. Обов'язково уточніть питання доставки. Якісні компанії мають власну логістику. Наприклад, Brickland є свій логістичний відділ, який забезпечить оперативну доставку матеріалів прямо до вас. Отже, підсумуємо. Обирайте професіоналів, вимагайте якість, узгоджуйте деталі. І тоді ваш новий паркан стане справжньою окрасою подвір'я, якою ви будете пишатися довгі роки.